Кожен день через Україну йде транзит російської нафти до Угорщини. Орбан отримує нафту, Путін кожну добу заробляє за це приблизно 20-21 мільйон доларів. А це, до речі, ціна однієї масової атаки шахедів по Україні. Ну, тобто кожен день Україна надає свою територію для того, щоб Путін отримав гроші, для того, щоб атакувати Україну. При цьому Україна таки отримає шахедні атаки, Угорщина отримує і Орбан дешеву нафту, щоб підтримувати свою владу, а Орбан при цьому блокує євроінтеграцію України до ЄС. А чому тоді транзит нафти не припиняється? Хто бенефіціар цього, якщо Шмигаль казав, що він не приймав в цьому участь, якщо він казав, що його відсторонили від цих перемовних процесів, і навіть Герман Галущенко, міністр Міненерго, каже, що він до цього не має ніякого відношення. Хто ж ці люди, які в обхід уряду дозволили Росії отримувати гроші на шахеди, угорцям отримувати дешеву нафту, Україні шахедні атаки і не отримувати євроінтеграції? Що у нас відбувається взагалі?
Бізнес на крові. Пам'ятаєте, коли попереднє керівництво країни обвинувачило бізнес на крові на простих прикладах, які народ тоді в інформаційному полі з'їв, не розуміючи, що це була звичайна робота спецслужб, яка здійснювалась при будь-яких президентах і в будь-яких країнах під назвою технічний шпіонаж і технічне забезпечення. Бо те, що закупалося за кордоном, вкрадене з складів Російської Федерації, те, що не могли ми закупити або не могли виробляти. Наразі той бізнес на крові, про який говориться, це якраз от приклад того, наскільки потужно влада продовжує утримати ситуацію на власну користь. Хто відповідає за транспортування нафти? Ну, це ж гарне питання до Верховного Головнокомандуючого. Саме він так і не назвав українській спільноті і світовій спільноті прізвище тих 5-7 потужних менеджерів, про яких він казав. Ну, залізобетонно з тих 7 падлюк якесь падло все ж таки на цьому заробляє. З ким він ділиться, ну, це фантазія кожного громадянина, який це може захоче обдумати. Все дуже просто. Комусь вигідно мати власну кишеню прибуток з того, що має Україна. А нафтогазопроводи – це українська реалія, і через українську територію йдуть. І, до речі, завжди під час війни, починаючи з 2014 року, нафтогазопроводи були такою, знаєте, червоною зоною, де військових не допускали, і в зоні їх знаходження взагалі там не було ніяких дій. Не дай Боже, ти там десь зі своїм підрозділом почнеш десь активуватися, тобі зразу там починали накручувати вуха. Так само, як і в певний час по певним підприємствам ворог чомусь не стріляє.
До речі, це помітно. Особливо, коли, наприклад, якісь підприємства, які мають відношення до якихось олігархів, чомусь взагалі ніколи нічого туди не потрапляє. Дивне співпадіння, мабуть, зірочки так стали, або місце таке випадкове.
<laughs> Але це приклад того, що люди вміють домовлятися. Це по прикладу нашого початку розмови, що незалежності від того, треба знайти слабкі і сильні місця в будь-якої стороною, з якою ти спілкуєшся, і аргументи, які можна використати на користь України.
Дивіться, але є деякі аргументи, які, ну, м'яко кажучи, не просто не можна використати на користь України, а взагалі вони викликають питання. Наприклад, наш прем'єр-міністр Шмигаль робить заяву. В Україні боротьба з корупцією оцінена точно на найвищому рівні, сказав він, пояснивши, що у нас найбільша та найкраща антикорупційна інфраструктура. Правда, він щось не розповів, що майже вся антикорупційна інфраструктура повністю залежна від банкової, ну і також не сказав про те, що за думкою громадян, про що свідчить соцопитування, саме корупція є, тотальна корупція, головна проблема навіть більше, ніж ракетні обстріли, про які ми говорили раніше. Скажіть мені, будь ласка, ну люди ж не дурні, а от останні події, які ми спостерігаємо, взагалі розривають інформаційний простір. Стає відомо, що помічник «Слуги народу» Касая з оборонного комітету Верховної Ради фактично обікрав бюджет і військову авіацію, і отримав підозру від НАБУ і САП на 27 мільйонів гривень. Можна подумати, так, нардеп про це не знав. Але це помічник того самого «Слуги народу» Касая, який втридорога одягав 180 тисяч військових у холодні зимові куртки. Ну, тоді вкрали щонайменше 6,5 мільйонів доларів. До речі, саме тоді ж донька і племінник нардепа, ну так от розжилися елітною нерухомістю в Дубаї. До речі, племінник Касая гандболіст, донька була копірайтером і до початку роботи Касая в Верховній Раді заробляла від 150 до 900 гривень за проєкт. А зараз об'єкти нерухомості в Дубаї. Ну, зрозуміло. До речі, після того скандалу Касая взявся відмазувати голова оборонного комітету Слуга Веніславський. Він сказав, на комітеті пан Касай сказав щиро, я вам скажу, що практично всі члени комітету йому вірять отак, що він жодного уявлення не мав про те, чим займається його племінник. Віримо чи не віримо? І в мене єдине запитання, а що відбувається? Чи це комусь війна, а слугам квартири в Дубаї, на Печерську, яхти, автівки?
Що у нас відбувається взагалі? У нас справді бізнес на крові процвітає?
Ну, насправді, що стосується останнього представника Комітету нацбезпеки і оборони і розвідки, пана Веніславського, вчора така гарна інформація пройшла про його нерухомість також в арабських країнах. То хотілося б почути якусь відповідь, але я думаю, що там відповіді не буде, бо зелені завжди займають позицію. Ну, ладно, 2-3 дні воно побулькає в інформаційному просторі, потім про це забудуть. Але між тим, питання достатньо цікаве. Наступне, що стосується цих корупційних скандалів, мабуть, найбільший ляпас, який можна собі ляпас уявити, це подача законопроекту про якусь там безвинність, невинність, недоторканність, називаємо так, законопроект про індульгенцію щодо розкрадання державного бюджету. Це те, що безпосередньо подала Верховну Раду свої практично вся фракція «Слуг народу». Що якщо ти розкрадаєш, то не буде переслідування. Це просто повний абзац, по-іншому я це назову. Навіть складно уявити. Тобто в 22-му році було втрачено, не кажу не вкрадено, бо аби крадіжка була, то треба ж тоді знати, хто вкрав і де ті люди, де ті гроші. А коли пропало, то пропало. Знаєте, влада так краще і простіше. Але коли пропав практично мільярд доларів, який призначався, був на закупівлю снарядів, ніхто ніякої відповідальності не поніс. Коли пропали 400 мільйонів на міни, ніхто відповідальності не ніс. Коли міни вже мінометні також пішли, а гроші вже були витрачені, ніхто відповідальності в своїй більшості особливо не поніс. Хоча арешти певних посадовців були, але якість мін на фронті, відповідно спілкуючись з людьми, від того не покращилася. Тому влада системно займається корупційними діяннями, і в їхньому розумінні це не корупція, це просто їхній бізнес, не більше, ніж вони, використовуючи свою посаду, право підпису і право печатки, а також право телефонного зв'язку, економічно наповнюють свої спроможності. От і все. А український народ радісно на це дивиться, каже, ну зато ж не втекли, зато ж у нас все добре. Український народ радісно продовжує давати дотації певним волонтерам, які виставляють потужні селфі на фоні літаків Національного авіаційного університету, потім туди прилітають російські шахеди, російські ракети, а на наступний день Ці люди, хоча їх людьми складно назвати, людиська знову виставляють пост і кажуть, давайте гроші збирайте, все ж згоріло. Ну це ж повний абзац. Я ж не кажу, який був тупий розводняк на цих спутниках, і де міністр оборони того часу підігравав в цьому маразмі. Це навіть маразмом складно назвати. Людям відкрито брехали, вішали, маніпулювали, а в своїй більшості люди казали «супер». Їм в очі вони кажуть «ні, Божа роса».
Дивіться, але от ви сказали про бізнес і про міни. Але ж так може статися найближчим часом, що відповідальність за міни, браковані міни, взагалі скасують. Тому що в Верховній Раді почали шукати варіанти, як підзаробити на тих, хто не виконав контракти та провалив замовлення оборонки, або відмазати своїх. Вкрав чи нафакапив – супер, заплати і вільний, але не бюджетна від держави. Головне – заплати тому, хто буде приймати рішення, чи є суспільно корисна мета в твоїх діях. Про що йде мова? В Верховній Раді створили законопроект, який пропонує, якщо було порушення закону в оборонній галузі якогось підприємства, яке не виконало замовлення, порушило закон, зірвало замовлення, але мало на меті суспільно корисну мету, відповідальності не буде. Фактично, це можливість уникнути відповідальності всіх, хто займався яйцями по 17 гривень, хто обіцяв постачати міни, отримав гроші і не поставив, хто поставив браковані міни. Ну, фактично, про всіх можна буде сказати, в них була корисна суспільна мета. Все. От скажіть мені, будь ласка, це страшний законопроект, але він показує, що намагання продавати індульгенції за злочини, через яких хтось загинув, втрачені території, через фактично те, що ми маємо проблеми на фронті. За це хочуть дати можливості відмазувати. Бо той, хто буде приймати рішення, була корисна суспільна мета чи не була, ну, стає головним бенефіціаром цього проєкту. Як можна це прокоментувати?
А ми ж з вами це вже обговорювали неодноразово. Тут принцип такий: для своїх як треба, а для інших закон. Це зелена влада демонструє довгий час. І єдине, можна тоді б сказати, шановні, тоді давайте для військових придумаємо такий закон. Ага, командир якоїсь бригади втратив частину території, чи командир якогось угруповання, а зараз командир армійського корпусу, то він може забашляти і все повирішувати. Ну, ті, хто розкрадає державу, мають право на індульгенцію, а ті самі генерали, які знаходяться під арештом, вони що, не мають права на індульгенцію? Якось неравномірний підхід, пробачте за такий жорсткий сарказм під час війни. Але це повна, по-іншому я не скажу.
Єдине, що хотіли, щоб не використовували це слово в нашому безпосередньо репортажу, який потім напише головний редактор. Ми багато інших слов значно краще сказали, але просто цим словом можна чітко підкреслити ситуацію, яка є в країні. І коли влада знов-таки ж для своїх як треба, для інших закон, то величезна кількість українців, дай Боже, почне задавати це питання. А ті, хто нами керують, вони в адекваті, і вони точно за Україну, і вони точно за своїм сприйняттям українці, чи вони просто бариги?
Друзі, а напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, про цей законопроект, от про те, що каже пан Кривонос. Напишіть про це зараз в коментарях. Ну і не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Ваша вподобайка дуже потрібна каналу для підтримки. Ваша підписка потрібна вам, щоб отримати першими інформацію, інсайди та аналітику. Тому зараз підпишіться, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А також напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди вас закинула доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Де ви зараз? З якого міста, селища, країни, континенту ви зараз спостерігаєте за цим ефіром? Пишіть про це, це важливо. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви активні, дякую, що ви підтримуєте канал. Пане Сергію, дивіться, зараз почалися активні дискусії, я спостерігаю, це різні говорячі голови говорять про те, що можна буде вважати перемогою. Не що буде перемогою, а що можна вважати перемогою. Тож те, що нещодавно вважалося і називалось перемогою, вже недосяжне, а ще дискусія точиться навколо питання, що вважати перемогою замість того, щоб обговорити, як дійсно перемогти. І як, за який час, яким ресурсом, що для цього треба зробити. Взагалі, слово «перемога» взагалі зникло з заяв влади. Ви помітили, його нема в інформаційному просторі. Чому ми спостерігаємо такі розмови замість справжніх дій, які б могли мобілізувати державу та суспільство? І що залишається перемогою для вас?
Для мене перемога – це знищення Російської Федерації в тому складі і в тій спроможності, які вона зараз має. Це не тільки повернення наших територій, це і безпосередньо знищення того, хто є ворогом в розумінні і величезною проблемою як агресивний і великий сусід. Наступне, що стосується перемоги. Аби підняти слово перемога, треба чітко зорієнтувати суспільство, а чого ми хочемо досягнути. За 3,5 роки Великої війни влада досі не опрацювала в інформаційному полі гасло, за що б'ються ті воїни, які знаходяться в окопах, Яким чином люди, які в тилу, мусять об'єднатися і допомагати фронту, яке гасло об'єднує ті, хто воює на фронті, і ті, хто допомагає фронту в тилу. Ну і четверте гасло – це безпосередньо для наших західних партнерів, а все ж таки, що треба для України, за що вона воює. В інформаційному полі цього нема. Наша влада впевнено і вміло маніпулює в інформаційному просторі, що стосується формування точок зору у суспільства на користь підтримки влади, шикарно знімає певні ролики, відосики і іншу, галіматью зелену. Але між тим, що стосується перемоги, вони, ви праві, абсолютно замовкли, бо вони розуміють, що неспроможні досягнути того, але дуже не хочеться уходити, бо біля корита під назвою України їм так солодко, вони так жруть, в три горла жруть. Тому не хочуть уходити. І, до речі, в інформаційному полі так якось непомітно пройшло, але ми з вами обговорювали, коли декілька тижнів пан Стефанчук давав інтерв'ю і вліз в майбутні вибори, в майбутні законопроекти про вибори. Це ж тоді вже було зрозуміло, що щось не так. Десь вже питаються надурити. І не так давно всплило, коли одним з указом нашого верховного командувача був призначено суддю Конституційного суду. А тоді саме пан Стефанчук і спирався, що от вони направлять запит в Конституційний суд, і він все працює. А з урахуванням цього призначення зелена влада отримала більшість, яка буде працювати на користь безпосередньо зеленої влади. І зараз ці судді почнуть тлумачити, як потрібно зеленій владі, нашу Конституцію. І все ж буде підганятися про вибори, про використання дій на цих виборах, хто там легітимний, хто не легітимний, що і як робити. І це ж чистої води підготовка до потужної інформаційно-адміністративної маніпуляції, а український народ навіть це якось прошльопав, тому що це було гарно припіднесено, і влада якраз більше переймається тими речами, якби той же саме пан Стефанчук сказав, відповідно закону про мобілізацію, ми опрацювали мобілізаційний план разом з Кабінетом міністрів, президент його затвердив, і ми запускаємо процес, потужний процес виробництва продукції для забезпечення потреб нашого фронту, для нашої подальшої перемоги. Ми запускаємо потужну підготовку населення. Ми в піку російському підручнику по БПЛА випустили 3 підручника для школярів і навчальних вищих навчальних закладів по керівництву безпілотними літальними апаратами, по вогневій підготовці, по протимінній безпеці. Це все викладається в українських вишах і школах. Тоді це було б зрозуміло, що це про перемогу в цій війні. А влада абсолютно аморфна і імпотентна, що стосується бажання перемогти в цій війні.
До речі, ви згадали Стефанчука з його заявами, контроверсійними заявами. Він пообіцяв, що всі здивуються, він здивує виборами. Мені здавалося, що спікер парламенту повинен не дивувати виборами, а щоб вибори проходили, відслідковувати, щоб вибори проходили по закону України. Бо якщо всі дивуються, значить щось пішло не по закону, щось пішло не так. І це мене хвилює. Але як тільки вони заявили про вибори, вийшло дуже швидко соцопитування, яке показало, що, незважаючи на всі заяви влади, Зеленського вважають головним відповідальним за корупцію, корупцію номер один з проблемою України, а в другому турі Валерій Федорович Залужний виграє у Зеленського. Мені достеменно відомо, що це викликало істерику. Істерику в Офісі президента, тому що Залужного нема в інформаційному полі. Залужного навмисно замовчують. Навіть коли Зеленський приїхав до Великої Британії взагалі з порожнім візитом і привіз з собою цілу світу. І мені британці запитують, а навіщо він їх всіх в оцей натовп привіз, якщо взагалі ніяких зустрічей, ніяких рішень, результатів немає. Це що, вигул у вас відбувається чи що? Так от після цього вони навіть фоткаються коли, то він не рядом з Залужним. Ні-ні-ні. Залужного там, в кінці, третій ряд, п'ятий збоку, щоб не бачили. Влада дуже хвилюється за Залужного. А в чому феномен Залужного? Навіть попри те, що влада зачищає від нього інформаційний простір, та він майже не з'являється у ЗМІ, але він так само людина з найбільшим рейтингом довіри в Україні і самий рейтинговий кандидат, який виграє у другому турі у Зеленського, і це доводить всі моделювання. До речі, так може статися, що Зеленський може і не вийти в другий тур. Так от, що саме подобається в Залужному? Це перше, чи має він, як вважаєте, візію, як вийти з патової ситуації зараз у війні, і чи міг би він у разі отримання повноважень сформувати команду та унеможливити новий етап активної фази війни? Бо якщо б вибори сталися, наприклад, уявні, то це могло б тільки тоді, коли б було припинення вогню і якесь тимчасове перемир'я. Чи можливо це побачити з боку Залужного, як вважаєте?
Ну, знаєте, в свій час, як на історичних прикладах, ми можемо побачити, як в свій час колишні військові ставали потужними керівниками країн. Не завжди там зразу успішними, але між тим вони витягували свої країни з певних прірв економічних і політичних. Це і Шарль де Голль, це, скажімо так, і генерал Франко в свій час. В свій час і Черчилль, але він був більше політиком, але в свій час ще був військовим, не розумівся, на що ми і як робити. Ну, я вже не кажу про Айзека Ейзенгауера. Це також яскравий приклад, як він казав, команда з 8 мільйонерів і одного електрика дала чудовий результат для Америки, і його два терміни поспіль рахується золотим віком політики Сполучених Штатів в 20 сторіччі. Тому у військових завжди є розуміння системності роботи, але системність роботи визначає завжди команда. І головне завдання для Валерія Федоровича, якщо він вирішить іти на вибори, бо я це розумію, яка зараз там гибка почнеться і печія у тих зелених представників, які дивляться наші ефіри, вони в обов'язковому порядку це дивляться, їх там не один десяток, вони за це отримують не слабкі гроші з чорних фондів Офісу президента, але між тим, у нього є достатньо великі шанси на цьому етапі, якщо він піде на це. Влада, звичайно, в інформаційному полі спалює все, що лунає за прізвищем Залужний, і влада впевнена, що вона матиме і має певний компромат на Залужного з їхньої точки зору, але вони не розуміють, що уже в сприйнятті української спільноти Залужний – це людина, яка виклалась на захист України, але безпосередньо була, умовно кажучи, адміністративно знищена, прибрана. І українська спільнота формує в своїй голові, ага, раз він не годний владі, значить він дещо робив правильно. Це певна частина населення сприймає. Тому як воно буде далі, війна компроматів ще попереду, так само, як і політичні перегони по закінченню бойових дій, підкреслюю, закінченню бойових дій, не після закінчення війни, бо закінчення бойових дій може бути тимчасовою. Росія поки що не знищена, і мрії Путіна про знищення незалежної України ще не закінчилися. Тому ситуація достатньо складна. Не хотілося б говорити про політику, але раз ви вже це питання підняли, скажу так, що на даному етапі у Валерія Федоровича достатньо гарна підтримка. Наскільки воно там буде далі, то все буде залежати від різних складових. Але мені б дуже хотілося, щоб на чолі України наступним президентом була людина компетентна, професійна і мала чудову команду. В певних моментах, от мені дуже подобається, і я заздрю, чесно, Чехії, коли дивлюсь поведінку, виступи і практичні дії їхнього президента Петра Павла. Ну реально, от біла заздрість, нам би такого.
Ну що ж, все в руках українського народу, який може довести, що ми нічим не гірше, ніж чехи. І якщо на заміну шоумену прийде військовий, який знає, як зробити так, щоб війна не повернулася в Україну і зможе відновити країну, ну тоді можна сказати, що нам повезе не гірше, ніж чехам. Але це не везіння, це вибір. Вибір, який свідомо повинні зробити українці. Зроблять – буде. Не зроблять – ну що ж, травневі шашлики можна жерти і в інші місяці. Пане Сергію, останнє маленьке запитання. Якщо залишати все, як є зараз, на фронті, в забезпеченні Збройних сил України, в мобілізації, не створювати мобілізаційний план, як ви казали, в боротьбі з корупцією, ну не боротися з нею, в керуванні країною, коли ми спостерігаємо, як невігласи лояльні керують разом з 5-6 менеджерами, то Україна ж фактично програє. Що повинно статися, щоб змінилися підходи керівництва країни до всіх цих процесів? І взагалі, чи Зеленський спроможний на це, чи ні? Бо я пам'ятаю головний принцип ССО – це ви ніколи, в часи, найскрутніші часи, ви ніколи не підійметесь до рівня своїх очікувань, а завжди впадете до рівня своєї підготовки. То що скажете?
Мрії – страшна річ, але люди завжди мріють. І песиміст від оптиміста відрізняється просто ступенем інформованості. Тому все ж таки, незважаючи на наш песимізм разом з вами, ми все-таки розуміємо, що Україна має той потенціал людський, економічний, адміністративний, який би ми вирішити питання перемоги в цій війні. Але на даному етапі ми маємо проблему, що ті, хто стоять на чолі України, які волею інформаційних маніпуляцій і недолугостю певних обранців українських, виборців, маємо той результат. Можемо ми перемогти в цій війні? Можемо. Можемо ми змінити ситуацію в країні? Можемо. Але кожен українець мусить тоді в інформаційному розумінні підштовхувати владу не сильним, але точним копняком під, аби все ж таки вони почали діяти і не займалися, пробачте за таке слово. От, але почали все ж таки робити певні професійні речі. Це складно, все навіть складно повірити при нинішній владі. Але ми в безвихідному ситуації, або ми почнемо пхати їх під, або тоді вони нас скинуть в яму російської окупації.
Відповідь, яка не має, ну, нічого доповняти її не треба. Дякую вам за сьогоднішнє спілкування, дякую за ваше пояснення, дякую за аргументацію, а головне, дякую за те, що вірите і знаєте, що можемо перемогти, можемо змінити ситуацію на краще. От на цій ноті і будемо закінчувати сьогоднішній ефір. Тримаємося, єднаємося навколо Збройних сил, і тоді справді все буде Україна. Дякую, пане Сергію.
Дякую вам за час і увагу, і всім наснаги, завзяття і впевнених дій в напрямку нашої перемоги.